Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікувались паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати а, документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони отак тримались за ліжко, коротше, казали: ні, я не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто за, це за кошт німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей йдуть. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустять і відпустить, іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очень, ну це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю, коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, м, а, медики там були просто космічні. І оця когорта е, медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують. І мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували. Хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували.